Середмістя столиці, під вікнами новобудови копи та медики. Саме тут випадковий перехожий побачив скривавлене тіло зовсім юного хлопчика. Лікарі констатували – випав з вікна.
Подія трапилась у Шевченківському районі столиці близько опівдня. Тіло хлопця без ознак життя, а саме з травмами, характерними для падіння, виявили перехожі.
Чуть на мою машину не ляпнулся. Что-то он так далеко упал. Вот. То ли с разбега, ну я же говорю, там еще ветки поломанные на дереве.
Загиблим виявився п'ятнадцятирічний Рома, якого вже кілька днів розшукували батьки. Нібито саме після сварки з ними він втік з дому.
седьмого января в двадцать два тридцать ушел из дома и не выходит на связь мой сын Сухачев Роман. Номер телефона сменил, чем сильно затруднил поиск и поставил под угрозу свою безопасность. Буду очень благодарна любой информации. Очень переживаю.
Виявилося, після втечі юнак поселився у хостелі в центрі міста. Саме з вікна цієї нічліжки він і зробив останній крок. Чому адміністрація хостелу не перевірила документи хлопця та не повідомила до поліції про появу дитини? Ці питання зараз хвилюють ледь не кожного у школі, де навчався Роман.
Ну, казали, що він там зняв собі десь в хостелі квартиру на речі, які взяв з дому, і не зрозуміло, як йому продали на учнівський квиток, ну, цей хостел.
Сказал, что едет к бабушке, но в итоге потом все узнали, что он просто сбросился. Мы не знаем, по каким причинам. И если бы мы знали, что он хочет сделать такой эм, поступок, то мы бы его отговорили.
Однокласники Романа не можуть оговтатися від шоку. Кажуть, коли прощалися зі своїм другом перед канікулами, навіть у страшному сні не могли уявити, що назавжди. А ймовірний мотив самогубства неабияк приголомшує.
Нам кинули ссылку на видео, мы посмотрели, мы были в шоке. Девчонки разры- разрыдались, пацан, мы, м, не было слов просто. Родители ему подарили деньги на Новый год, потом э, попросили деньги, чтобы заплатить за, за квартиру. Он отказался, сказал, что больше не придет.
Копи підтверджують, хлопець дійсно посварився з рідними. Та от причини конфлікту назвати не готові. Тепер слідчі з'ясовують, де був і чим займався Рома в останні дні свого життя.